Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Люди у погонах здатні захистити державу від несподіваної військової агресії. Однак дуже часто виявляють цілковиту неспроможність протистояти труднощам життя цивільного. Чи є життя після служби? Сьогодні ми спробуємо знайти відповідь на ці запитання разом. Військова служба завжди займала особливе місце в системі суспільних відносин, адже військовий обрав нелегкий шлях, свідомо погодився пожертвувати життям у разі загрози державі. За це держава зобов'язалася підтримувати його і забезпечувати усім необхідним для життя. Однак так відбувається не завжди і далеко не усюди. На жаль, Україна також не може похизуватися добросовісним виконанням власних зобов'язань перед військовими. Українські військові на паперах також мають серйозний пакет соціальних гарантій – від грошових компенсацій за особливі умови служби до гарантій отримання житла. На жаль, багато хто встигає виховати власних онуків, перш ніж отримає омріяні квадратні метри житла.
На сегодняшний день, к сожалению, еще очень большое количество военнослужащих, которые нуждаются в улучшении жилищных условий. В первую очередь это Министерство обороны. Сегодня Министерство обороны насчитывает 45 тысяч семей, которые нуждаются в квартирах.
Допоки триває затяжний процес реформування збройних сил та правоохоронної системи в нашій державі, страждають люди, прості офіцери та контрактники, які у відчаї та не певні, чи варто продовжити службу за таких умов. Коли безжальні жорна військової реформи залишили на вулиці тисячі колишніх військових, саме країни Альянсу відгукнулися допомогти цим людям адаптуватися у цивільному житті. В кількох обласних центрах України в рамках Трастового фонду діють курси перепідготовки офіцерів, звільнених у запас або відставку. На перенавчання колишніх військових країни-члени НАТО виділили 700 тисяч євро.
Понад 800 цивільних представників державних органів влади України пройшли навчання за різноманітними напрямками, починаючи від мовної підготовки, адміністрування за стандартами НАТО та бухгалтерського обліку, також спеціалізованої підготовки в оборонній сфері, сфері забезпечення безпеки.
Assisting Ukraine with some initial efforts in the area of defense procurement. However, the role of the office has evolved since then, and today our primary role is to focus on two principal areas.
Інша наша програма опікується перепідготовкою, навчанням, адаптацією звільнених в запас військовослужбовців.
One of them is supporting Ukraine in implementing.
Одним із найбільших в Україні є центр перепідготовки колишніх військових у Хмельницькому. Щороку центр дає путівку у цивільне життя кільком сотням колишніх військових. Ще зовсім нещодавно ніхто з цих людей і не подумав, що незабаром доведеться сісти за шкільну парту.
Чого ми навчаємо офіцерів?
We equipped them with another 50 or 100 hours of additional management or IT course.
Перше – це мовна підготовка, тобто це 400 годин англійської, німецької, італійської.
In addition, since 1 year, since the year 2006, NATO is also financing the retraining center in Khmelnytsky.
Тобто ми додаємо додаткові 50 або 100 годин менеджменту чи комп'ютерної грамоти. Починаючи з 2006 року, також НАТО фінансує великий перепідготовчий центр у Хмельницькому.
And because of our good cooperation with the Ukrainian Navy Armed Forces, yeah, we're having already the third course for Navy officer.
І там ми маємо 500 годин навчання менеджменту і комп'ютерної технології.
The first two courses for engineers in Odessa, and now the third course is for Shturmanov, yeah, in
Ми маємо дуже гарне співробітництво з українськими військово-морськими силами. І дякуючи цьому ми вже маємо треті курси безпосередньо з моряками.
В Сполучених Штатах Америки на цьому тижні пройшов саміт Північно-Атлантичного Союзу. 25-й ювілейний саміт НАТО став найбільшим за всю історію Альянсу і зібрав у місті його проведення Чикаго понад 60 глав держав-членів і партнерів НАТО, а також співпрацюючих з Альянсом міжнародних організацій. Люди у формі завжди були окрасою суспільства, його гордістю та об'єктом захоплення. На них рівняються, у них закохуються дівчата. На прикладах героїзму військових навчаються у школах. Тож будемо сподіватися, що спільними зусиллями нам таки вдасться повернути престиж військовій службі. Принаймні, те, що вже зроблено на даному етапі, ці сподівання посилює. Отже, ми на вірному шляху. До зустрічі за тиждень. З вами був «Фактор безпеки».